У селі Верхня Калуського району відбувся захід, присвячений Революції Гідності. Тут вшановували всіх героїв, які боролися за справедливість, законність та незалежність рідної України. Разом із жителями села участь у пам'ятному заході взяли наші кореспонденти.
Розпочався захід гімном України, а відтак місцеві отці освятили та окропили хрестик і червоно-чорне знамено Верхнянської сотні із зображенням тризуба, що символізує волю.
Це знамено попише на тому прапорі Верхнянська сотня і тризуб. Тризуб означає воля. Чому ми вибрали червоно-чорний прапор? Тому що в нашому селі було багато, які боролись, українська повстанська армія за цю землю, і багато загинуло тут у нас, в Сибірі, в Казахстану, що ми не знаємо, де, де вони поховані. І сьогодні наша сотня вибрала це знамено, щоб підтримувати цей дух української повстанської армії, коли сьогодні на Україні є загроза війни.
Після освячення прапора хлопці із Верхнянської сотні склали присягу на вірність українському народові. Калущина – особливий край, адже тут народився Степан Бандера, провідник ОУН-УПА, і тут живуть справжні патріоти своєї держави. В кожному селі за покликом серця організовуються загони самооборони. І зараз в районі нараховується понад тисяча її представників, які готові будь-яку хвилину стати на захист своєї землі. З метою підтримки української армії на Калущині утворено фонди, куди люди доброї волі вкладають кошти. За словами голови оборони Калуського району, на сьогодні вже зібрано понад сто двадцять тисяч гривень.
Уряд, який практично народ підтримує і підтримав не так.
Верхня – найбільш патріотичне село, каже голова Калуської районної ради Василь Дзунза. Звідси неодноразово вирушали на Майдан. Серед них організатор, верхнянський сільський голова, він же сотенний Микола Філіпович та його син, молодий хлопець, який був тяжко поранений, Іван Філіпович.
У нас всі села патріотичні, особливо Калущина, це Бандерівський край. Але сьогодні ми говоримо про це село, ми в цьому селі зібралися. Воно найбільш дійсно патріотично. Організатор, сільський голова, Сотенний Філіпович, який з нами виїжджав неодноразово на Майдан. І відомо, що син Іван, який був тяжко поранений, молодий хлопець, який готовий був, і більшість з них готові були віддати життя за нашу незалежність.
На організованому дійстві хвилиною мовчання вшанували Небесну Сотню, а всім патріотам, які брали участь у Революції Гідності на Майдані, за проявлену мужність та відвагу вручено подяки від голови районної ради. Також за активну участь під час подій на Майдані героям свого села вручено грамоти верхнянським головою. Серед них власному синові Івану Філіповичу.
Цей молодий хлопець міцний духом і вірою в кращу долю України.
Я думаю, що це просто знову вони за, за посади, за місця, і я не хочу довіряти.
Та сьогодні каже, що розчарований діями теперішньої влади, але дуже хоче бачити життя своїх українців в процвітаючій європейській державі.
Після повернення з Польщі, з лікування, я дуже був розчарований і зараз далі такі є дуже пасивні дії нашої влади. Зовсім не те, що вони говорили нам на Майдані, вони роблять.
Та вже вкотре подякував всім небайдужим, хто допомагав фінансово та молився за його видужання.
Хочу подякувати всім, хто мені фінансово допомагав, хто молився. Низький вам уклін.
На заході лунало багато патріотичних пісень, підготовлених жителями села, тим самим стверджуючи, що герої не вмирають, вони живуть і житимуть з нами завжди, поки є Україна, поки живе український народ.